Вітаю на каналі Інтер Техніка. Порівняємо сороківки з кабіною від Scout та Кентавр. А, правда, Кентавр у нас йде в мінімальній комплектації, а Scout уже пожирніше. Але давайте все одно ознайомимось, що це таке, і порівняємо першочергово по цінах. А, Кентавр ось такий коштує, це Кентавр чотириста чотири ес сі вісім тисяч вісімсот доларів. Це зараз така знижкова ціна. Ось, а от Scout Т У чотириста чотири С коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Тобто різниця у нас виходить майже дві тисячі двісті доларів. Да, двісті з чим-то. А, ось. Чи ні? Ні, менше, менше, стоп. А, тисячу двісті доларів. Ось. Щось я вже на сонці перегрівся, у нас тридцять три градуси зараз. А, давайте з візуалу. Сірий і чорний. Ось, е, обоє тракторів е, виглядають прикольно, цього більший капот, а гума наче одинакова, але зараз переглянемо. Так само вся оптика у нас лінзи, плюс лед, плюс повторювачі. Дивіться, тут повторювачі ось такі, вони вроді би одинакові, але тут основне коло біле, а тут оранжеве. Тобто така різниця цікава є. Потім кріплення зеркала заднього виду, тут все повністю пластикове, ось так регулюється. Тут у нас іде металічне. І таке воно більше, але менш якісне. Тобто ось так, наприклад. Потім противаги у нас є передні на обох тракторах і задні так само на обох тракторах. А, по двигунах. Більше всього, що вони так само ідентичні. Давайте глянемо. Тут у нас ка ем чотириста дев'яносто ве те і в Кентаврі стоїть аналогічний двигун з аналогічною компоновкою, тобто все плюс-мінус в ньому йде ідентичне. Ось, правда, може бути різниця тільки в системі кондиціонування. Тут у нас ніби як мав бути кондиціонер. А, у нас тут нема кондиціонера. Тоді цей міні-трактор без кондиціонера, він коштує менше. А, ні, не менше. Так воно і є, все правильно. А, він без кондиціонера коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ось так. А, вимикаємо масу, наприклад, зразу же. А, акумулятори у них теж ідентичні. Це у нас іде ен сто сорок. Що це в нас працює? Поворотник чи аварійка? Аварійка працює. Давайте вимкнемо її так само. Все, готово. І капот у Кентавра.
Ідентично. Правда, сам блок електроніки в нас тут трошки видозмінений. Гляньте, тут прям побільше всього. І ще якийсь додатковий фільтр стоїть. Чи як це? А, як, чи електронасос, чи що. А, ще отут зверху над самим двигуном. Цікаво. Ось так. А все інакше ідентичне. Передні мости. Давайте глянемо. Ось такий він у е, скаута. Давайте, не міняючи руки. Е, в кентавра він тончий. Але тим не менш, це лише сорок кінських сил, навіть не п'ятдесят. Тому е, різниця також може бути ще й і в виворотах. Е, гума сім і п'ять на шістнадцять передня, тут сім і п'ять на шістнадцять ідентична, задня одинадцять і два на двадцять чотири, тут одинадцять і два на двадцять чотири. По гумі вони ідентичні, максимально близько. Закриваємо тут капот. І тут так само. Так, масу ми увімкнули, все вірно. Далі переходимо до самих баків. А, тут у нас йде пластиковий бак внизу, тут у нас йде металічний бак внизу. Також подвійні підножки, вони ідентичні. Гляньте. А, і по навісних механізмах. А кентаврі у нас іде більш спрощена система. Бачите, там один гідравлічний циліндр, один вихід гідроконекторів, комплект. Розетка під причеп, місця для номера в нас немає. Бажано його туди на кабіну, мабуть, встановити до пластику, було б зручно. А, ну і, звичайно, трьохточка, фаркоп і вал відбору потужності. Тут у нас іде трошки інакше. Дивіться, у нас тут іде гідророзподільник, більш сучасний і на більше на три секції. Ось далі у нас такий стоїть швидкоз'єм для сірхи чи ще чогось. Зручно. А, далі. Фаркоп, вал відбору потужності ідентичний. У нас тут два гідравлічних циліндри, які це піднімають діло. Тобто він витримує більше навантаження. А, і щиток з підсвіткою для номера у нас також присутній. Ось так. І, до речі, можна тут опустити чи підняти навіску, не навіть не йдучи в салон. Рычаг є тут. Це теж зручно. Мигалочка і заднє освітлення ідентичне. По салонах. Давайте, оператор, сюди.
Відкриваємо. Так, не вийде у нас відкрити їх, щоб порівнювати. Вроді виходить. Ану, давайте тоді по черзі, коротше. Тут у нас, давайте коротенько. Тут у нас є люк притемнений, магнітола, два динаміки, камера заднього виду, більше всього, що встановлено, ззаду не побачив, якась така попільничка, підстаканники, тут така шнурочок для додаткових власних речей, лед приборочка ось така повноцінна з усіма показниками, два рычага, а, два рычага на гідравліку, тут ще додаткове місце, тут у нас іде два ю ес бі виходи. По салону тут у нас іде по керуванню. Має бути реверс, по ідеї, також є реверс, чотири передачі. І тут у нас іде двохдискове зчеплення. Ось це основні особливості цієї кабіни. Давайте глянемо, що у нас в салоні у Кентавра. Давайте почну з того, що ідентичне у нас. А, сидіння аналогічно класне, така є ще додаткова обшивка, також з карманчиками. А, далі тут у нас немає ні підстаканників, ні таких отформовок. Тут один рычаг на підвіску, у нас тут не реверс, однодискове зчеплення. Приборка у нас показує лед лише один екранчик, і то показує там напругу акумулятора і мотогодини. Реалізоване ось таке стоянкове гальмо. Педалі у нас навісні, правда, вже. Ну і в цілому основні відмінності. У нас тут є вентилятор, там так само є, нема люка. А магнітола і два динаміка тут так само є. Ось. Це по кабінах основні відмінності. Давайте затестуємо скаута. Кентавра цього ми вже тестували, подивіться, у нас є там ролик уже з ним. А зараз попробуємо скаута нашого. А ну. Так само і люк відкриваємо. О, у нас тепер тут буде протяг. Живем. Нейтралка. Фари і підсвітка були ввімкнені. А ну, реверс назад, правильно? Є. Перша передача. Да, в нас повишена йде тут. Включена. Тепер реверс вперед.
Доволі комфортно. Да, відчувається, що подвійне щеплення у нас. Повна зупинка, реверс назад. У нас, бачите, тут дорожка не сама найкраща. Реверс вперед, ану. Щеплення, подвійний вижим. Увімкнули. Перша передача, рухаємось. Подвійний вижим, бо техніка нова ще взагалі не обкатана, нічого. Треба бути обережно з механізмами. Далі воно все налагоджується. Але дуже зручно, до речі, налаштовані так органи управління, акселератор, що воно класно працює, досить чітко, з урахуванням всіх моментів, не глохне, нічого, саме підкидає газу. Тобто блок управління тут чудовий. Ось таке порівняння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би міні-трактор ви собі обрали. Ось. Але і той, і той вартий уваги, то просто допрацьована більш техніка. І, звичайно, за це і платять кошти. Більш простіший, але може виконувати ту ж саму принципу роботу, буде Кентавр. Ось так. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.